Виконуємо номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розв'яжи рівняння 8,7х відняти 4,9х дорівнює 24,7. Виконаємо віднімання 8,7 віднімемо 4,9. 17 відняти 9 буде 8, 7 відняти 4 буде 3. Отримаємо 3,8. Отже, маємо 3,8х дорівнює 24,7. Нам необхідно знайти другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Перенесемо кому в діленому дільнику на один знак 247 поділимо на 38. Виконуємо ділення куточком 247 на 38. Беремо по 6. 6 множимо на 8 – 48, 8 записали, 4 запам'ятали. 3 множимо на 6 – 18, да 4 – 22. Виконуємо віднімання. 17 відняти 8 буде 9, 3 відняти 2 буде 1, в остачі 19. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому, допишемо 0. 190 ділимо на 38, беремо по 5. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 3 множимо на 5 – 15, да 4 – 19. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, у нас вийшло 6,5. І відмічаємо варіант правильної відповіді 6,5. Номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника «Математика 5» виконано.